Москва, <laughs> фінал, <laughs> кубок у руках.
На цій фотографії є і він, Іван Герег, правий захисник кришталевих Карпат шістдесят дев'ятого року.
Ігор Кульчицький, Віктор Турпат, Іван Герег.
Сьогодні він вперше за сорок п'ять років знову побачив перед собою історичний трофей. Та попри плин часу одразу помічає, Кубок ес ер ес ер не справжній.
Трохи відрізняється, але сходство є сто процентів. Я знаю, що нам ота кришка весь час падала. В Москві не могли її знайти, потім її один раз згубили були. <laughs> А потім відламалась та верхня частина. Такої ейфорії, такого громадянського задоволення я за своє життя ніколи не бачив, як було у Львові. Коли старші люди, сидячи на балконі, плакали, коли з аеропорту ми їхали до центру Львова, ніде не можна було звернути. Треба було їхати тільки по одній вулиці.
Що стане футболістом, Іван Герег знав ще у зовсім юному віці. Щоправда, тоді, хлопчиною, думав, ганяти м'яча може кожен, йому ж навчитися треба зовсім інших речей.
Як я йшов і бачив, що йшов футболіст по вулиці, то я йшов за ним сто метрів, двісті метрів, триста метрів, до того часу, поки на його не надивлюся, як він одягається, яка в його зачіска, що він носить, як, що він п'є, що.
В Карпати Іван Герег потрапив у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому. І хоч зелено-білу футболку одягнув після хмельницького «Динамо», вважає, наче його футбольна кар'єра розпочалася саме у Львові. Тут він її і завершив, віддавши Карпатам дев'ять років своєї ігрової кар'єри.
Я завжди пам'ятаю, що я львів'янин, де б я не жив.
І це попри те, що сам родом із Закарпаття, а у Львові не живе понад двадцять років. Востаннє до близького його серцю міста він навідувався ще кілька років тому. Тож тепер із дитячим захопленням прогулюється його вуличками та порівнює сучасного Лева з містом своєї юності.
Тут ледь не кожен будинок чи навіть дорожній знак прокидає у футбольній легенді все нові і нові спогади.
От від того знака, як він був, так, стояла машина голови облпрофради, а далі стояв автобус, і той автобус стояв на протязі години до того часу, поки, наприклад, команда не зібралася. Коли Карпати після Кубка зібралися на наступний день, то пройти по вулиці було неможливо, тому що зустрічали тебе, кожен тебе тягнув кудись, казав, ідем, ідем, ти ж свій.
Своїми після тріумфу шістдесят дев'ятого, пригадує Іван Герег, карпатівці стали для всієї України. Навіть на Луганщині львів'ян приймали наче свою рідну команду.
Коли приїхали Карпати грати в Сєвєродонецьк, по-перше, що не могли їх зібрати, Габовда появився тільки в день ігри. За дві години до ігри він появився. Ми вийшли, обіграли Сєвєродонецьк чотири один. І вся роздівалка була в килимах, вазонах, фрукти, овочі, бутерброди, крім спиртного. Отак приймали Карпати.
Та головні спогади ветерана левів пов'язані зі стадіоном «Україна».
Я не був тут років шість-сім.
Його Іван Герег досі за звичкою називає «Дружба». Але зізнається, карпатівський дух відчуває тут і сьогодні.
Моє любиме місце було отут, о, о, от ось так. На самому кутовому прапорцю. Так, якби я ходив по святим місцям. Отак, як я йду по стадіону, я йду по тих площадках, які колись ми приводили до ладу. Я дивлюсь на свій стадіон, дивлюсь навіть ті вулиці, які ми по зелені, їхав по тих вулицях, під'їзд Снопківська внизу, так якби я їхав до свого рідного дому.
Лише на одній цій бровці львівського стадіону правий бек зелено-білих намотав понад тисячу кілометрів. Він досі входить до першої десятки карпатівців за кількістю зіграних матчів. Їх у футболіста двісті п'ятдесят п'ять.
Ми не знали, що таке автографи, ми не знали, що таке нормальний одяг, ми не знали, що таке нормальне життя. А там, після того, ми зрозуміли, що ми в житті добились того, про що навіть не мріяли.
Для нашого стадіону то є пам'ятка, що то є стадіон «Дружба», тепер Україна. А для людей і для нас то є на все життя пам'ятка отої стели, яка, надіюсь, буде стояти вічно.
Лише от не зможе кубкова стела розповісти усі зелено-білі історії, а є серед них і такі, про які згадувати ніхто особливо не бажав. У першу чергу в командах-грандах вітчизняного футболу.
Просто що дуже багато підставних ігор було з Києвом, коли треба було йому допомогти там, забити там. Такі часи були.
У вересні сімдесят першого року цей гол у ворота Карпат уп'яте приніс киянам чемпіонські регалії.
Був такий момент, коли нам треба було, щоб Київ нам допоміг, вони навіть з нами не здоровались, вони навіть не прийшли на зустріч з нами. Ніхто навіть не підійшов. І ми поїхали, мусили вирішувати свої питання в Алматі і в Ростові.
Іван Герег зізнається, неприємні історії, про які раніше ніхто не згадував, траплялися і всередині команди.
В ресторані «Москва», він колись називався Москва, а тепер називається Спліт. І в тому ресторані були офіціанти схвачені у керівництва, і вони все записували. Хто що робив, як, як проводив час. І коли на другий день хтось говорив, який він там, доставались ті факти, навіть копії меню були, в яких було показано, як проводив час, дозвілля, як своє проводив.
Чоловік переконаний, такі методи роботи псують мікроклімат у будь-якому колективі. Каже, аби знати все про всіх, шпигунські методи не потрібні. Як приклад наводить уже післяфутбольний період свого життя, коли потрапив на роботу до клубної школи «Карпат».
Коли я працював на посаді директора одинадцять років, я знав, того родич потребує щось, того син щось потребує, того дочка щось потребує. Я тим всім опікувався, я всім допомагав.
А ще самій карпатівський СДЮШОР. За час роботи Івана Герега клубна школа перетворилася на справжню кузню футбольних талантів. До останнього часу такого стрімкого розвитку тут досягти більше нікому не вдавалося. Хист успішного менеджера та його футбольний досвід мали перед Карпатами відкрити нові, небачені вершини.
Мене вже затвердили на посаду начальника команди. Я пройшов вже співбесіди всюди, і в один день на мене написали були десять доносів. І опять стримались, не призначили мене, то була моя мрія. Я хотів тої роботи.
Почав розуміти, що е, наверх мене не пускають. Писали анонімки, писали різні доноси, що я тим займаюся, що я тим займаюся. Я вирішив з футболом зав'язати.
Відкривши у собі нові таланти, відомий львівський футболіст почав здобувати економічну освіту, а згодом він узагалі залишив країну. Роками ніхто не знав, де перебуває та чим займається карпатівська легенда. Коли ж Іван Герег ненадовго повернувся додому, він уже був успішним бізнесменом та мав ділові зв'язки у багатьох країнах світу. Через велику зайнятість довго залишатися у Львові він не міг, але зміг неподалік, у селі Конопниця, залишити ще один свій слід, та вже не футбольний.
Звернулася громада села з просьбою: Іван Дмитрович, ми вам дамо землі скільки треба, збудуйте нам храм. І почав я будувати в дев'яносто п'ятому році тут храм. Коли я сюди прийшов, то був пусте, була земля, більше нічого, ні одної споруди, абсолютно. Навіть намьоку не було нічого.
Цей храм для чоловіка неабияка гордість, тому щоразу, як повертається у рідні краї, заходить сюди на молитву. Про що говорить з Богом, Герег не розповідає. Але саме після молитви у храмі ветеран зелено-білих зізнається. Усі ці роки йому бракувало футболу, бракувало Карпат.